Вітаю вас, малята! До мене у віконечко постукала цікава пташка – синичка. Синичка – зимуюча пташка з невеличкими лапками. Вона має жовто-зелену спинку, жовтий животик. Голова та шия пташки блискуче чорна. Щічки білого кольору. У синички гострий короткий дзьоб. Хвіст сіренький. Харчуються синички насінням. Синички дуже люблять співати. Як гарно співає синичка. Малята, вам теж сподобалось? Малята, а тепер ви спробуйте розповісти та показати. Покажіть, де у синички животик? Ось він. А якого він кольору? Так, жовтого. Молодці. Де у синички дзьобик? Ось він. А який дзьобик у синички? Правильно, маленький та гострий. А де знаходяться щічки у синички? Ось вони, так. А якого вони кольору? Білого, правильно. Що любить їсти синичка? Правильно, насіння. Молодці, малята. Друзі, пам'ятайте, годувати взимку птахів ви не забувайте. До зустрічі!